Ця людина або збожеволіє, або перевершить усіх нас, сказав про нього Пісаро, навіть не гадаючи, що пророцтво здійсниться подвійною мірою. А сам художник в свій останній день зробить сумний висновок. Я сплатив життям за свою роботу, і вона коштувала половини мого розуму. Художник, життя якого суцільна низка неталану, втрат і розочарувань, Вінсент Ван Гог. Перше немовля, що з'явилося на світ в родині протестантського священника Теодора Ван Гога та його дружини Ганни Корнелії, і для якого вже було підібране ім'я Вінсент, було мертвим. А рівно через рік, день у день, 30 березня 1853 року, народжується друга дитина, яку знову ж таки називають Вінсентом. Про його життя батьки ще довго побоювалися. Загальне відчуття неспокою передалося і хлопчику, і вплинуло на його психіку. Вінсент росте відлюдним та похмурим. Він майже не спілкується з однолітками. Починаючи з 9 років, він захоплюється малюванням. Спільну мову він має лише з однією людиною, своїм молодшим братом Тео, який протягом всього життя залишатиметься єдиним справжнім другом Вінсента. Тео постійно підтримував брата і духовно, і матеріально. Тільки завдяки братові Ван Гог мав можливість займатися живописом. Брати були настільки близькими один до одного, що після смерті Вінсента Тео стратився розуму, а через півроку пішов з життя. Мріючи про те, щоб бути корисним для людей, Вінсент декілька місяців лише за притулок та харчі вчителює у приватній гімназії в англійській провінції, потім працює помічником пастора. Врешті-решт вирішує вступити до теософського факультету Амстердамського університету, але йому вдається витримати лише один із двох встановлених років підготовчого курсу. Не маючи пасторського сану, Ван Гог подається проповідувати до Борінажа, найбільшого шахтарського центру Південної Бельгії. Це був район важкої та брудної праці, численних епідемій та нещасних випадків, зморених та убогих робітників. Вінсент співчуває шахтарям, ставиться до них із щирою симпатією, роздає хворим свої останні гроші та одежу, віддає навіть власне ліжко. Майже рік напівголодний, безпритульний, у жебрацькому лахмітті, Вінсент поневіряється Боринажем, спілкується із шахтарями і водночас робить малюнки з натури. Поступово він спадає на думку, що його призначення – це живопис. У жовтні 1880 року Ван Гог задля навчання пішки вирушає до Брюсселя. Вінсент багато і старанно працює. Він сподівається, що вже незабаром буде добре заробляти і зможе одружитися зі своєю дівчиною, в яку гаряче закоханий, але його залицяння знову ж таки зустрічають відмову. Пригнічений Ван Гог пише брату: «Я не можу жити без кохання, я людина зі своїми пристрастями, я маю піти до жінки». Цією жінкою стає Христина, яка була не дуже розбірливою у стосунках із чоловіками. Вінсент називає її Сін та хоче з нею одружитися, щоб повернутися до здорового життя.
Після кількох років спільного життя, заповнених постійною нуждою, важкими хворобами та пияцтвом сін, вони лишають один одного. Від смутку та нудьги його врятовують лише пензель та фарби. В цей період у 1885 році Ван Гог створює одну з найбільш визначених картин «Їдоки картоплі». Вінсент їде до Парижу. Там він відкриває для себе японський живопис та імпресіоністів, навіть бере участь у виставках. Але незабаром стомлюється від скупчення художників і через 2 роки прямує на південь Франції до Арля. Самітність та природа пішли на користь його розладнаним нервам. Дізнавшись про страшенні злидні Гогена, Ван Гог запрошує того до Арля. Поль впорядковує їхній спільний побут та контролює витрати на розваги. Душевний стан Вінсента значно покращується. Саме в цей час він малює «Червоні виноградники», картину, що стала єдиною, котра була продана за життя художника лише за 400 франків. Тоді ж він створює соняшники, які стали символом творчості Ван Гога і були продані у 1987 році за 22 мільйони фунтів стерлінгів. Втім, вже через 2 місяці Поль Гоген розуміє, що з Ван Гогом вони повні протилежності, які відштовхуються. Він повідомляє про своє рішення покинути Вінсента, що викликає у того вибух шаленства, настільки сильний, що Ван Гог відрізає собі вухо. Приступи стають все більш частими, і врешті-решт 35-річний художник за своєю волею відправляється до лікарні для душевнохворих, але і там продовжує малювати. 27 липня 1890 року Вінсент стріляє в себе з револьверу і через 2 дні помирає. Він залишив по собі понад 1600 картин і малюнків, створених протягом 10 років. Ван Гога називають імпресіоністом або експресіоністом, але він ніколи не шукав теорій під своє мистецтво, він просто зображував людей та речі такими, якими бачив і відчував їх.